Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я дуже люблю говорити на цю тему. Сьогодні я хочу поговорити про вивчення мов і читання, як воно може взагалі допомагати в тому, щоб вчити мови. Я взагалі дуже люблю вивчати різні мови. Це для мене як своєрідне хобі, поруч із читанням, поруч із bullet journaling та іншими заняттями. Для мене вчити мови – це дуже захопливо, і мені дуже цікаво дізнаватися більше про культури. І, звичайно ж, для цього читання і занурення в мову завжди дуже корисне. Я вільно читаю і спілкуюся англійською, але крім того, я вже потроху читаю німецькою, італійською, японською, іспанською і хочу почати читати польською. Я думаю, що з таким <laughs> досвідом вивчення мов та читання різними мовами я можу трошки поділитися з вами своєю історією, своїми порадами, як я займаюся вивченням мов за допомогою читання і чому взагалі це так важливо. Отже, поїхали! Почнемо з того, чому взагалі так важливо читати для того, щоб вчити мову. Загалом читання – це один зі способів саме занурення у мову, яку ви вчите, поруч із перебуванням взагалі в такому мовному середовищі, наприклад, коли ви переїжджаєте в іншу країну, або переглядом різних фільмів, відео цією мовою. Читання – це якраз один із найзручніших способів, тому що ти в будь-який момент можеш знайти собі книжку і почати читати. І тобі для цього не обов'язково переїжджати кудись або знаходити людей, які будуть з тобою спілкуватися цією мовою. Читати ти завжди можеш сам і опрацьовувати прочитане, як тобі зручно, вибирати книжки, які тобі найбільше подобаються, і таке інше. Занурення в мову допомагає її вчити, тому що це такий природний спосіб вивчення мов. З самого початку, коли люди тільки народжуються, для того, щоб вчити свою рідну мову, вони перебувають у постійному зануренні, вони чують, як цією мовою розмовляють їхні батьки, всі навколо, і потихеньку починають її схоплювати і вчитися нею розмовляти. І так само це може робити і доросліша людина. Звичайно, схоплювати вона, можливо, буде не так швидко, як дитина, але все одно занурення тут в будь-якому разі допомагає. І цим можуть займатися люди будь-якого віку, будь-якої професії, просто знайти той спосіб занурення в мову, який підходить вам найбільше. І якщо ви на цьому каналі, я думаю, що ви цікавитесь читанням і книжками, і тому, якщо ви колись захочете вчити мову або ви вже цим займаєтесь, то я сподіваюся, що це відео зможе вам трохи допомогти. У чому ще плюси читання? По-перше, ти дізнаєшся одразу дуже багато нової лексики, і залежно від книжки, яку ви собі обираєте, лексика може бути саме рівно така лексика, яка вам потрібна у вашому спілкуванні цією мовою, у вашому житті. Наприклад, якщо ви вчите мову для роботи, ви можете читати більше якихось, я не знаю, новин, статей або книжок, пов'язаних із темою вашої професії. Або якщо ви вчите мову для себе, ви можете просто обирати жанри, які вам найбільше подобаються, і читати саме їх. І так ви будете знаходити лексику, яка найбільше потрібна і цікава вам. Також у книжках ви можете спостерігати, як граматика використовується на ділі. Вам не просто дають список правил, які потрібно завчити і використовувати, а ви можете побачити багато прикладів використання різної граматики. Наприклад, якщо це певний час, той самий present perfect або past simple, ви завжди зможете побачити приклади їхнього використання саме в англійській книжці, і за цими прикладами вже навчитися використовувати цю граматику самостійно. І, звичайно ж, книжки допомагають саме зануритись не тільки в мову, а й і в культуру країни, яка розмовляє цією мовою. І ви зможете загалом розширити свій кругозір і дізнатися нові історії з абсолютно різних країн світу. Зараз це навіть такий популярний челендж на Ютубі – почитати по книжці з кожної країни світу. І, звичайно, якщо людина також при цьому вчить різні мови, вона може читати все це різними мовами, і це, на мою думку, ще цікавіше. Тепер я хочу трошки вам розповісти про мою історію читання різними мовами, і, можливо, вас це надихне і покаже, що читання кожною мовою може бути різним, читання на різних етапах вивчення мов теж може бути різним, і загалом для кожної людини це трохи окремий досвід, але це все одно щось, що ви можете вибрати і підлаштувати під себе. Перша мова, якою я коли-небудь читала, окрім української і, на жаль, російської, це була англійська. Я вчила англійську, починаючи з того, як мені батьки розказують, з 3 років. Але я почала саме англійською читати десь у віці 15-16 років. Я займалася індивідуально із носієм мови, британцем, і разом з ним ми почали читати вслух просто книжку «Той, що біжить лабіринтом», Maze Runner. На той час я дуже любила такий YA dystopian, дистопічний жанр для молодіжної аудиторії, і тому я перечитала «Того, що біжить лабіринтом». Спочатку я його раніше читала, знову ж таки, на жаль, російською, але потім я перечитала його англійською разом із носієм мови, і поступово, чим більше я читала, тим більше нових слів я вчила. І я пам'ятаю, що тоді я ще виписувала майже кожне слово нове у словничок. І на початку у мене з одного розділу було просто дуже багато сторінок нових слів, але чим далі я читала, тим менше у мене було нових слів, і я просто вже пишалася собою, що багато слів я впізнаю із тих, які були в перших розділах, і це було для мене справді великим прогресом. За той період, коли я прочитала 3 чи 4 книжки із серії про того, що біжить лабіринтом, я просто перескочила через рівень, тобто до цього я займалася з книжкою рівня B2, і потім читала, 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 і потім раптом мій вчитель мені каже: тепер тобі треба вже книжку C2. Тобто в той час читання таке дуже активне, із активним виписуванням, перекладом слів, мені дуже сильно допомогло підвищити мій рівень англійської. Потім я також читала англійською Гаррі Поттера, тому що мені здавалося злочином його не перечитати в оригіналі. І поступово почала читати загалом все в оригіналі, і мені так стало набагато більше подобатись. Через декілька років, коли я вже була в університеті і зрозуміла, наскільки сильно мені подобається вчити мови загалом, я продовжувала вчити вже на той момент італійську зі школи і німецьку, і я згадала, наскільки мені допомогло колись з англійською саме читання, і почала також німецькою та італійською намагатися знаходити різні книжки і потроху читати цими мовами. Італійські рекомендації я загалом знаходила в Ютубі, тому що я дивлюся одну дуже класну італійську ютуберку, яка робить саме контент для людей, які вивчають італійську мову. Якщо вам буде цікаво, я залишу посилання в описі. Від неї я дізналася про всі книжки, які я поки що читала італійською. Ну, це було поки що тільки дві, і зараз читаю вже третю. Всі з них я почула від неї, і поки що я ними дуже задоволена, і вони мені дуже-дуже подобалися. А німецькі книжки я спочатку намагалася перечитувати деякі зі своїх улюблених історій німецьких авторів, наприклад, Корнелії Функе, я у неї читала «Чорнильне серце», «Безшабашного».
Reckless воно називається в оригіналі. А потім минулого літа я вже почала читати нову книжку абсолютно німецькою. Це Керстін Гір. Це теж дуже популярна німецька авторка, у неї є багато книжок. Тому якщо ви вчите німецьку і шукаєте авторку або автора, яку можна почитати німецькою, то зверніть на цих двох увагу. Щодо мов, які я почала не так давно, тобто буквально рік або два тому, це японська, іспанська і польська. Японською та іспанською я поки що читаю виключно адаптовану літературу, тому що у мене дуже початковий рівень, і японською до того ж ще й важко читати, тому що я не всі ієрогліфи знаю, а точніше я знаю їх дуже і дуже мало поки що. А польською я поки що ще нічого не читала, крім таких просто новин в інтернеті. Але я хочу щонебудь почитати вже цього літа. Як же я вибираю, яку саме книжку мені почати читати іншою мовою? У мене є 5 основних способів, 5 основних видів книжок, які найкраще пасують для читання, для вивчення. Перше, це, звичайно ж, адаптовані книжки. Вони найкращі на початковому рівні, але вони існують різними рівнями, особливо англійською, їх просто дуже-дуже багато, і я теж, до речі, декілька читала таких. Тут можна вибрати те, що для вас найкомфортніше, те, що найкраще саме для вашого рівня. І також в таких книжках часто є списки нових слів, навіть якісь вправи, які допомагають закріпити те, що ви вивчили, і побачити, наскільки ви добре розумієте текст. Другий вид книжок – це перечитувати ті книжки, які ви вже читали рідною мовою. Як я вже казала, я це робила з англійською і навіть з німецькою. І це хороший спосіб не зациклюватися на сюжеті, не хвилюватися, що ви щось важливе, якийсь сюжетний поворот не зрозумієте, а просто зосередитися на мові і знову зануритися у свою улюблену історію, але вже, можливо, в оригіналі, і побачити якісь нові деталі. Тому що дуже часто оригінал читати навіть цікавіше, ніж переклад, і ви отримуєте такий глибший досвід занурення в історію, тому що ви перебуваєте на одному рівні з автором. Також класно вибирати книжки, у яких короткі розділи. В такому випадку вам буде легше повернутися на початок розділу, перечитати його повністю для закріплення матеріалу. І також це загалом не лякає вас з першого погляду, що ого, мені доведеться так багато прочитати на цій новій мові, яку я ще не дуже добре знаю. А от у вас є парочка сторінок, і ви розумієте, що з цим ви можете справитися. І можна, наприклад, читати по одному розділу в день або в тиждень, як вам зручніше, і потихеньку-потихеньку закінчити цю книжку. Я так робила з італійською, і для мене це дуже-дуже зручно. Також я вже згадувала момент з тематикою. Ви можете обирати саме ту тематику, яка найкраще підходить для вас і яка вам найкорисніша, або ж просто ви можете вибрати щось, про що легко читати. Це може бути якийсь шкільний сеттинг, сучасна література, сучасне життя, там, де буде багато фраз, які використовують зараз в цій мові, або навіть іноді сленгу, якихось зворотів, метафор, які дуже популярні, реалістичні діалоги і таке інше. І сюди ж у пункт з тематикою входить також вибір ваших улюблених жанрів, тому що для мене це дуже-дуже важливо. Я колись намагалася прочитати книгу італійською, точніше почати просто книгу італійською, яку я побачила в якійсь рекомендації, просто тому що це була книга хороша для мого рівня, але мені була настільки нецікава ця історія, і це було настільки далеко від жанру, який я зазвичай читаю, що я просто не могла просунутися далі, ніж перші дві сторінки. Тому я завжди стараюся вибирати свої улюблені жанри, коли читаю новими мовами, і це також, звичайно ж, мотивує вас читати далі. І остання порада – це вибирати саме книжки, які написані цією мовою в оригіналі. Наприклад, той самий Гаррі Поттер, він в оригіналі написаний англійською. Та сама Корнелія Функе, вона в оригіналі пише німецькою. Але якщо б я хотіла німецькою або італійською перекласти переклад Гаррі Поттера, то це було б якось уже складніше. Насправді, мені здається, що коли перекладачі перекладають на свою мову, то врешті текст виходить такий більш складний, ніж він був в оригіналі. Я не знаю, чи це просто мені так здається, чи це насправді так є, але поки що у мене був тільки один досвід, коли я намагалася почитати Гаррі Поттера італійською, і мені було дуже якось важко. Тому я раджу вибирати книжки, які написані в оригіналі вашою цільовою мовою. Хочу також дати вам трохи порад щодо того, як найкраще взаємодіяти із іншомовним текстом. Найперше, це якщо у тексті занадто багато невідомих для вас слів, краще не виписуйте прям все підряд, тому що це швидко вам набридне або вам стане важко цим займатися, і так можна і закинути книжку назовсім. Я кажу це <laughs> за власним досвідом, тому що у мене таке бувало. Просто найкраще виділяйте собі саме ті слова, які здаються головними для розуміння цього речення, або коли вже ви переклали, то зберігайте собі і виписуйте саме ті слова, які найкраще підходять саме для вашої ситуації, які вам здаються важливими для вашого спілкування і користування цією мовою. І так ви винесете із книжки найголовніше і водночас зможете розуміти ядро сюжету, тобто не обов'язково розуміти кожне слово, кожну маленьку деталь. Звичайно, це круто і це вже доводить, що у вас дуже класний рівень, Але це не завжди обов'язково і якось ускладнює процес читання. Наступна дуже класна порада, коли ви читаєте, наприклад, ви берете абзац або декілька абзаців, або цілий розділ, ви повністю його читаєте, потім перекладаєте ці слова невідомі вам, а потім ви перечитуєте це все знову. Так ви зможете закріпити матеріал, прочитати текст уже з повним його розумінням, тому що ви вже переклали ті слова, які були для вас новими, і так ви упевнитесь, що ви схопили правильний сенс. Також можна відмічати слова, які вам абсолютно невідомі, і слова, які ви забули або приблизно розумієте, що це за слова, різними кольорами або різними лініями, якщо ви читаєте паперову книжку. У такому випадку потім, коли ви будете переглядати і перечитувати цей шматочок тексту знову, ви будете краще розуміти, на чому слід зосередити увагу, для яких слів вам потрібно більше зусилля, щоб їх вивчити, а які просто потрібно частіше почати використовувати у власному мовленні, щоб вони краще закріпилися, бо ви, наприклад, їх вже бачили раніше. Також це може допомогти вам зрозуміти, які слова ви вже бачили саме в цій книжці і вивчили за допомогою цієї книжки. Якщо ви виписуєте собі слова із книжки і, наприклад, робите потім із них якісь списки або набори у якихось додатках, де є вивчення за картками, то пам'ятайте також про те, що для того, щоб найкраще закріпити їх у пам'яті, потрібно почати використовувати їх у власному мовленні і у власному житті. Наприклад, ви можете просто почати писати якісь речення з цими словами. Або якщо у вас є з ким поговорити цією мовою, у вас є вчитель, у вас є просто друг, який теж цю мову вчить, ви можете спілкуватися з ним і старатися собі занотувати в голові, що мені треба використати ці слова. Так вони будуть у вас закріплюватися не просто, що ви побачили їх десь на сторінці, або ви виписали їх на листочок і забули, а ви змогли їх тепер самі використати, ви вже це слово не тільки сприйняли, а й продукували, і тому воно має краще запам'ятатися. І остання порада – це користуйтеся декількома словниками одразу. Це, мабуть, щось таке більш очевидне, але не кожен словник зможе ідеально перекласти слова в контексті, особливо якщо це художня література і там може бути сленг, або метафори, або якісь крилаті вислови, які в словнику можуть перекладатися якось абсолютно інакше. І я дуже часто стикаюся з тим, що я вводжу слово в словник, і мені видає переклад, але цей переклад абсолютно ніяк не сходиться із сенсом тексту.
Тому я стараюся перекладати у різних словниках. Особливо корисний для цього Reverso Context – це словник, у якому можна подивитися на переклад слова саме в контексті, і там нещодавно з'явилася українська мова, тому це дуже корисно. А також дуже класно для ще підвищення вашого рівня і закріплення цих слів дивитися просто тлумачення слова вашою цільовою мовою. Наприклад, там ви читаєте англійською, вбиваєте в гуглі слово і meaning, і дивитеся, як це слово тлумачиться, пояснюється саме англійською, які у нього є синоніми, антоніми. Це зазвичай в гуглі одразу вискакує згори. І це насправді мовознавці називають найкращим способом, тобто дивитись не переклад, а саме тлумачення. Мій вчитель англійської теж завжди мені говорив, щоб я так робила, тому я передаю ці знання вам. Але виникає запитання, де шукати всі ці іншомовні книжки, якщо вони іншомовні, якщо ви не можете просто піти в книгарню і купити їх, звичайно, якщо ви не живете саме в країні, де спілкуєтеся цією мовою. Я випробувала декілька різних способів. По-перше, як я вже згадувала, я іноді знаходжу рекомендації в Ютубі, тому що буктюб існує не тільки український або англомовний, а й також різними іншими мовами. Іспаномовний буктюб є, і я знаходила деякі відео з нього, польський буктюб, італійський буктюб. Тобто, насправді, люди читають книжки в різних країнах, і дуже часто вони так само хочуть розповісти про ці книжки. І ви можете спробувати пошукати своєю цільовою мовою, просто вбити в Ютубі ваш улюблений жанр або просто буктюб італіано, і, скоріше за все, ви знайдете хоча б щось. Якщо вам цікаво, я в описі до цього відео також залишу декілька лінків на канали, які я вже знаходила і де я брала різні рекомендації книжкові. Також, звичайно, можна заходити книжки просто в інтернеті. Дуже часто там видаються саме такі більш адаптовані книжки або от саме підручники для читання із текстами, які призначені там для іспитів. Але все одно можна іноді набрати найкращі книжки почитати такою-то мовою, і все одно щось знайдеться. Якщо ви живете за кордоном у цій країні, де спілкуються вашою цільовою мовою, це, звичайно ж, найкращий варіант. Ви можете піти в будь-яку книгарню, знайти будь-яку книжку, яка вам подобається, і просто купити. Якщо ваша цільова мова – це англійська, це ще легше, тому що Англомовні книжки є у книгарнях майже по всьому світу. Наприклад, я тут в Німеччині постійно купляю собі англомовні книжки, тому що в багатьох книжкових магазинах є саме відділ книжок англійською. Ну і, звичайно ж, ви можете просто шукати їх на Амазоні чи якихось схожих сайтах, але призначених саме для книжок. І ще один варіант, який я вигадала, <laughs> коли готувалася до цього відео. Сама я його ще не пробувала, але мені здається, це цікава ідея. Якщо ви користуєтеся Goodreads чи storygraph, чи іншою платформою для трекінгу свого читання, ви можете перевести мову свого інтерфейсу в телефоні на свою цільову мову. Це, до речі, теж дуже хороший спосіб занурення. Або просто перевести Goodreads на вашу цільову мову. Мені здається, там це теж можливо, в налаштуваннях десь треба пошукати. І тоді теоретично Goodreads буде давати вам рекомендації саме такою мовою. Знову ж таки, я ще не пробувала, тому я не знаю, як воно працює. Але мені здається, хоч щось з цього має вийти. І це ще краще, тому що в Goodreads рекомендації даються саме за тими жанрами, які ви вибрали для себе як свої улюблені, і вам даватимуться в такому випадку рекомендації не тільки вашою цільовою мовою, а й вашим цільовим жанром, і ідеально. Якщо ви спробуєте так зробити, напишіть у коментарях, що у вас вийшло і які результати, які книжки ви знайшли. Отже, сьогодні ми поговорили про важливість читання для вивчення мов, про пошук іншомовних книжок і як правильно взаємодіяти з текстом іноземною мовою. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і ці поради були для вас хоч трохи корисними. Я запрошую вас в коментарі ділитися своїм досвідом щодо вивчення мов або читання іншими мовами, якщо ви колись таке робили. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А якщо ви додивилися до кінця, то ставте в коментарях таке емоджі. І побачимось наступного тижня!